Вітаємо, друзі! Це новини Мелітополя, проєкт, який реалізує Мелітопольська волонтерська група «Патріот». Дякуємо, що дивитеся, дякуємо, що ви з нами. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписуйтесь на наші сторінки і долучайтесь до обговорення у коментарях. А наша гостя сьогодні – це блогерка та підприємиця Олена Костенко. Пані Олено, вітаємо вас! Добрий день!
Доброго дня.
Так. Раді бути з вами сьогодні ось так на зв'язку. Дякую, що знайшли час і змогу на розмову. Тож почнімо зі знайомства. Знаємо, що ви в Мелітополі мали свою справу в царині одягу та аксесуарів. А зараз ви зі своєю родиною мешкаєте у Швейцарії. Поділіться, будь ласка, коли вирішили...
Тимчасово.
Тимчасово, звісно, це слушне зауваження, дякую. Поділіться, будь ласка, коли вирішили виїжджати з Мелітополя?
Е, майже одразу, дев'ятого квітня ми всією родиною вже виїхали. В цей день ми поїхали з Мелітополя. Поїхали, як і всі, на один місяць, не більше. Ми не збиралися їхати надовго. Виїжджали, я кажу, як і я, так і мій чоловік в одних спортивних костюмах. Все інше були чисто дитячі речі. У мене малий малюк, йому зараз два роки. Коли ми виїжджали, на той час йому було півроку. Е, рівно півроку ми відзначали десь в придорожному краснодарському кафе е, з борщем, який борщем називається. І в мене є таке, знаєте, історичне фото. Кажу, невже мої діти за це заслужили? Ну, таке, таке є. дев'ятого ми виїхали. Виїжджати хотіли, зразу все сталося. Я хотіла їхати прямо одразу-одразу, але е, ну, я не знаю, що чекали, боялися через Василівку, ну то трошки, трошки протягнули той час.
Чи важко було адаптуватися на новому місці і що вас підтримувало і підтримує увесь цей час?
Ми ще досі не адаптувались. Ми були півроку, трохи більше у Батумі в Грузії, а потім вже переїхали до Швейцарії. А, тому що час затягується, а дітям треба якесь, я не знаю, образування, де, як правильно сказати, освіта, тиша, якась спокій. Ми не адаптувалися досі, ми досі живемо на валізах, ми досі збираємося, от завтра скажуть їхати, ми завтра зберемо, зберемося і поїдемо. Ми не збираємось, наша родина, залишатися жити в Європі. Як би не пафосно звучала та Швейцарія, там чи що ще, краще, ніж вдома, нема ніде. Ми тільки додому, це стовідсотково, без усяких там, ну, Україна, Мелітополь, без варіантів.
Ви сказали, що деякий час жили у Грузії, і, наскільки я знаю, там теж ви намагалися відновити свій бізнес і знайшли також однодумців і друзів. Поділіться, будь ласка, трошки про цей ваш період життя.
Е, до того взагалі була не моя стихія, не бізнес не по нашій темі. Е, ми відкрили там українське кафе, в нас було. Е, і я нікому ще не розповідала, хочете розповім, будуть вам такий фурор, ніхто не знає, чим ми займаємось в Грузії до по час. Е, хочу сказати, що ми досі живемо за гроші, які нам приносить славне місто грузинське Батумі. Ми почали займатися там нерухомістю. Е, так сталося, що ми взяли в оренду е, кафе і, як воно називається, номери гостиничні, да? Ми взяли їх оптом, а зараз взяли все це і роздали в роздріб. І оцю різницю ми отримуємо досі, і досі за цю різницю маємо на що мандрувати, <laughs> на що жити і таке інше. Також у нас є там, ну, ще невеличкі, я не буду розповідати, але теж з нерухомістю зв'язане, теж все в Батумі. Тому по справах ми в Батумі, ну, дуже часто літаємо. Я дуже люблю ту країну, я дуже люблю грузин, це найгостеприємніші, най-найкращі люди і підтримка українців, яку я бачила по світу, я була крізь, ну вже, ну, крім там Америки, я маю на увазі Європу, так, ніде такої підтримки, як у грузинів, немає взагалі по світу. Це найкращий народ, який пережив також те, що переживаємо ми, вони це все знають, вони це все відчували на собі. І, і так, як підтримували вони нас, не підтримував ніхто. Тому у нас там дуже багато друзів, дуже багато знайомих. Ми туди приїжджаємо як до себе додому. Я от кажу, Батумі, то мій другий дім. І, до речі, Батумі дуже нагадує Мелітополь.
І ще знаємо, що
Е, от маленьке, класне, маленьке, класне, таке класне курортне містечко. Я думаю, що після деокупації наш мер обов'язково зробить місто так, ну, ще краще, ніж Батумі. Буде ще більше е, сіяти, сверкати і буде просто, просто на, рай на землі.
віримо в це і, звісно, чекаємо неодмінно на деокупацію. А ще знаємо, пані Олено, що ви зараз у Запоріжжі, у прифронтовому Запоріжжі, відкрили свій магазин одягу та аксесуарів. Розкажіть, чому вибрали саме Запоріжжя і чи не було страшно робити бізнес на прифронтовій території?
Досі страшно.
<laughs> Досі страшно. Скажу так, знаєте, в мене був е, план, в мене була ціль. Як ми зараз живемо вже два роки без плану і без цілі, то до е, двадцять четвертого лютого ми мали весною відкривати магазин «Санаріч» в Запоріжжі. Ми вже декілька разів їхали, передивлялися місце, де це буде, все, яка я собі там вже мрію, там настраювала, де що воно там буде происходити, да, все таке інше. Але отак сталося, що е, кроки мали бути з Мелітополя на Запоріжжя, потім вже на Київ, потім вже розростатися мала та моя мережа. Але вирішили тепер, що навпаки, зробимо в Запоріжжі, а коли буде деокупація, вже Запоріжжя буде ближче їздити додому і їхати додому, трошки вже будемо рухатися в ту сторону. Тому Запоріжжя було давно в планах, і тому що, ну, тому вирішили саме Запоріжжя. Так, так ще, що там дуже багато мелітопольців в Запоріжжі, дуже багато підтримки. Я приїжджаю, зустрічаюся з усіма. Це непередаваєме, да, відчуття, це такий маленький, ні, найбільша, мабуть, діаспора Мелітополя по світу, це саме в Запоріжжі, тому Запоріжжя і було, ну, вирішено. Мене дуже ну, багато людей відмовляли від цієї затеї, казали, там, хоча б Дніпро, але не Запоріжжя. Ну, я вирішила, що так, так має бути, так відчувала моє серце, так я хотіла і не слухала нікого. Ну, не знаю, щось в мене внутрішній мій голос сказав, що треба робити саме так.
Ну то запрошуйте мелітопольців, за якою адресою можна знайти ваш магазин.
Я хочу ще трошки, є в нас час?
Так, будь ласка.
Хочу е, висловити велику подяку мелітопольцям, які зараз по всьому світу, саме про відкриття мого магазину. А це просто я, ну, неймовірні люди з неймовірним серцем, з неймовірною душею. Хто мені тільки і звідки не допомагав? З Англії подруги, <laughs> я не знаю, з Німеччини, з Болгарії, з Турції, з усієї України, хто там якусь продавчиню, з Грузії, до речі, бухгалтера. Це все мелітопольці. Це, ну, я маю на увазі, що по світу мелітопольці, хто хто де допомагав. З Турції допомогти в закупці. В Італію поїхати мені за товаром їздила в Італію. Теж мені знайшли того байера, теж мелітопольці. Відкриття бізнесу. Я приїхала, я нічого не могла зробити. двадцять дев'яте число, в мене першого відкриття, в мене не товару, нема нічого. Мої хлопці, які в Дніпрі, мелітопольці, бросили роботу, погрузили той товар, приперли мені. Другі хлопці там шкафи мені з Києва ті приперли.
Всі везли, всі допомагали, мили, дівчата драїли, приходили, просто які мешкають в Запоріжжі, і ті до ночі, до дванадцятої ночі, там, до, майже до комендантської години мили, те все ставили. Родина Петрових, то я не знаю, <laughs> всі думали, що ми з Наталією відкриваємо той магазин на двох. Вони, ну, все робили, все, все тягали, там ті ж були розбомблені стекла, ну, побиті вікна там було, все вибирали, все мили. Якби не мелітопольці, я казала, я б той магазин не відкрила, я б сама б не змогла. То діаспора, яка, ну, допомогла, та я хочу сказати, що то магазин не мій, а знаєте, наша община така, община Мелітополя. І досі всі, хто з Мелітополя наші, приходять на каву, та вже в мене працюють дівчата також мелітопольські наші, е, приходять на каву, просто поспілкуватися, просто, знаєте, мимо проходять, зайти, як у вас справи. То у нас такий, знаєте, санріч маленький куточок Мелітополя в Запоріжжі. І я тому, ну, несказанно рада. І тому, хто знаходиться в Запоріжжі, приходьте, будь ласка, до нас, хто є проїздом, хто з Дніпра, приходьте просто на спілкування, на кофійочок, на чайочок. Боже, забула сказати, як Олександр Любишка, наш любимий в своїх машинах волонтерських, пер то моє кресло. То ж вообще історія була. У нас долучилися всі, у нас були всі, і тому я дуже вдячна кожному, може когось я забула, але Мелітополь – то люди з великої літери, які зараз по всьому світу і які всі чекають на ту маленьку велику надію.
І, будь ласка, адресу магазину назвіть у Запоріжжі.
Хінкальну, до речі, тримає теж наш мелітополець, <laughs> відкрив. І освітній простір Project поряд, і магазин Ямаха. Тому так от в рядочок всі. Це проспект, це саме центр Запоріжжя. Ну, важко не пройти мимо, не проїхати. Тому запрошую всіх, хто бажає, приходьте, будь ласка, для наших завжди знижечки, як завжди, найкращі ціни, інтернет-ціни, найкраща якість, і все як завжди.
Пані Олено, якщо зараз нас дивляться люди, які теж міркують про те, як на новому місці з нуля знову все починати, яку пораду ви могли би їм дати?
А на новому місці е, мається на увазі в Україні чи взагалі хоч десь?
Будь-де, хоч там, хоч там.
Де? Хочу сказати, що, мабуть, треба не боятися, бо життя одне, треба ризикувати і починати. Е, е, коли я починала, кажу, з коморки Папи Карло, <laughs> свій маленький бізнес, ніхто в мене не вірив. І, ну, так, насміхалися, да, і виросли в нормальні магазини, які знав все місто, і Дніпро, і Запоріжжя, всі приїжджали до нас.
Не треба нічого боятися, треба вірити в себе. Ти сам собі воїн. <laughs> І треба тільки йти вперед. Бо сумніви вони з'їдають. Сумнів, ну, чим більше сумніваєшся, тим нічого не виходить. Сумніви з'їдають людину зсередини. Треба відкинути всі сумніви і йти вперед. Я розумію, що зараз все важко, я розумію, не на часі. Ти знаєте, слово то таке не на часі. Жити треба зараз і сьогодні, і вірити в себе, все буде good.
Дякую за таку натхненну пораду. І повертаючись до теми Мелітополя, ви сказали, що неодмінно плануєте повернутися в рідне місто. А скажіть, яким ви уявляєте Мелітополь після деокупації?
Як Батум, я ж вам казала. <laughs> Ви були в Батумі? Це маленьке місто на березі моря. Але море то не обов'язково. Воно, знаєте, все горить, все сіяє, все таке класне. І мені здається, що от, от воно у нас було таке класне, знаєте, рідне, душевне. Скільки я по світу проїздила, двадцять п'ять країн за плечима, нема ніде такого от маленького, дружнього такого острівця, м- однодумців радості, да, такої нема ніде по світу. І от і мені здається, що все повернеться, як було, і тільки все стане краще. Побудуємо багатоповерхівки, такі сяючі, такі класні, буде такий в нас в Батумі. <laughs> Буде в нас таке класне, сяюче, сердечне, але мелітопольське Батумі, да? Дуже мені це хотілося, не знаю, то є моя мрія, то є моє бажання. Все в нас було класно, не треба нічого міняти. Найкращий город на планеті Земля, який у нас в серці.
Так, і чекаємо на деокупацію, віримо в Зе Ес У, віримо, що все буде добре, все буде Україна. Пані Олено, я вам дякую щиро за розмову. Можливо, на прощання ще кілька слів побажання мелітопольцям.
Не втрачати віру, донатити обов'язково, бо в мене так трошки не така, не, не дуже нота така, багато хто виїхав і забули, чого вони виїхали. А, забувайте, чого ви тут, не забувайте, будь ласка, що там іде війна, донатьте, допомагайте армії, нашим хлопцям важко, хто чим, хто словом, хто ділом, хто якимось репостом, хто якимось збором. Чашка кави, я завжди казала, випита вами, то є дуже, дуже великий вклад, бо все тримається на наших хлопцях і на нас, на звичайних українцях, які вірять, які донатять і які наближають з кожним днем перемогу.
Слава Україні, слава нашим хлопцям. Переможемо. Добро завжди перемагає зло. Такого, ну, іншого не буває.
Героям слава! Переможемо неодмінно. Дякую за розмову. Нашим глядачам нагадую, що з нами на зв'язку була мелітопольська підприємиця Олена Костенко. Дякуємо, що дивилися. Не забудьте поставити вподобайку, задонатьте на зе ес у і до зустрічі у наступних відео.